10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як наша дівчинка? Вона готова. Ти станеш першою людиною, яка перейде з людського тіла в синтетичне. Бо я особлива? Саме так. Ти дуже, дуже особлива. У нас збитий космічний корабель. Я хочу те, що на тому кораблі. Ми можемо це зробити. Ми швидкі, ми сильні, ми не ламаємось. Це як зоопарк, але звірі вирвались на волю. Цей корабель зібрав 5 різних форм життя з найтемніших куточків Всесвіту. Монстри. Інвазивні види. Хижаки. Якщо ми їх не стримаємо, буде надто пізно.